Друзі, а зараз, як і обіцяли, поговоримо про кешбек від товарів, зроблено в Україні. І до нашого ефіру долучається Арсен ДІДУР, виконавчий директор спілки молочних підприємств України. Пане Арсене, вітаємо вас. Доброго ранку.
Да, вітаю.
Пане Арсене, участь у програмі виробників добровільна. А як виробники спілки молочних підприємств України сприйняли цю ідею і як це підтримує національного виробника?
Ще раз вітаю. Підприємства Спілки молочних підприємств України сприйняли це з ентузіазмом, тому що ми вважаємо, що це є, по суті, програма державної підтримки, в якої потребує наші виробники.
А як саме це підтримує виробників? На конкретних прикладах поясніть, будь ласка.
Ну, це, ну, це, це робить дещо нас більш конкурентними, тому що, е, маючи е, таких конкурентів, як тіньовий ринок або імпорт молочних продуктів зовні, ми просто-напросто привчаємо нашого покупця, по-перше, що треба купувати українське, і держава виділяє для цього кошти з бюджету, щоб ми заохочували нашого споживача. А по-друге, це робить нас більш конкурентними порівняно з імпортом. Тому що в той час для національного виробника, який працює в умовах і війни, і відключень, і інших кризових ситуацій, люба підтримка від держави – це тільки на краще. І ми дуже раді, що держава в цей час знайшла можливість підтримати з державного бюджету цю програму кешбек для того, щоб і пропагандувати національного виробника, і в той же час підтримати виробника з точки зору його економіки.
Якщо я захочу цілеспрямовано підтримати українського виробника, хоча я, в принципі, не пам'ятаю, щоб я купував не українське молоко десь в супермаркетах, воно мені дуже подобається своєю якістю. Але тим не менше, якщо я цілеспрямовано буду шукати молочну продукцію, яка бере участь в програмі «Національний кешбек», якою вона буде? Вона буде якось маркуватися, якісь окремі будуть упаковки, чи як це буде виглядати?
Ну, вчора була е, чергова нарада в Мінекономіки, проводила її Юлія Свириденко. Е, обговорювали це питання. Ну, по-перше, е, ми розраховуємо на те, що свою частину роботи виконає рітейл. Він е, зробить так, щоб <clears throat> ті продукти, які входять до програми кешбек, е, покупець розумів, що це за перелік. А по-друге, ми будемо брендувати зроблено в Україні на, на наші товари, на наші упаковки. Ну, а по-третє, в будь-якому випадку заохочувати людей купувати українське – це і патріотично, і з точки зору бюджету корисно для держави.
Пане ДІДУР, а які є умови участі підприємств у цій програмі?
Е, ну, вибачте, повітряні тривоги. Е, умова достатньо проста. Перше – це бажання, тому що це не обов'язкова участь. Е, по-друге, треба зареєструватись на платформі як виробнику, так і тої категорії товарів, які він хоче, щоб прийняли участь. Тобто повинна закачати в базу кешбека ті скріншоти товарів, які продавець буде постачати. По-третє, в цю програму повинен зайти рітейл і, звісно, покупець для того, щоб мати можливість отримати кешбек. Плюс держава отримує користь, що це, це безготівкові розрахунки, тому що тут не буде розрахунок кешем, незвісно якого походження, тільки через оплату кредитною карткою. І на цю ж кредитну картку буде поступати кешбек, з якого людина може потім спокійно розраховуватись за комунальні послуги, ліки або якісь інші соціально значущі товари.
Арсене, ми
Тому головне це, головне це, щоб було бажання виробника, а я можу сказати від е, підприємств, ті, які виробляють молочні продукти, то ми, в принципі, активно приймаємо цю участь. Вже в платформу зайшло більше двадцяти наших підприємств. Це все впізнані бренди, які наші люди бачать на полицях, і вони впізнані.
дякую вам за інформацію. Арсен ДІДУР, виконавчий директор спілки молочних підприємств України, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, що українські молочники, я не знаю, чи можна їх так називати, виробники молока в Україні також готуються до старту роботи програми «Національний кешбек» і розраховують, що як продавці їх молока, так, можливо, і самі підприємства будуть маркувати упаковки цього молока над написом «Вироблено в Україні». Тож, якщо ви приходите до магазину, хочете купити молоко і бачите такий напис на молоці, і при цьому ви є учасником програми «Національний кешбек», то знайте, що десять відсотків від вартості цього молока ви зможете отримати назад від держави і використати їх за тим призначенням, яке держава визначила.